Доброго дня, шановне панство, пані та панове, з вами ваш пан Фатальний. <laughs> Окей. Е- <clears throat> да, з вами ваш пан Фатальний Генріх Баварський, і сьогодні у нас друга частина транс-блогу. Єп. Так, що сьогодні хотілося б обсудити? Минулий раз ми піднімали достатньо цікаві теми. І сьогодні знов-таки я буду говорити як про себе, і, можливо, щось ще згадаю із загально цікавих тем. Загально цікавих тем, що у мене е, про емоції. Це в загальному, це не тільки для е, трансгендерів, це в загальному для людей. Е, ну, трансгендерів це теж стосується. Дивіться, у кожної людини є теоретична якісь емоції, правда, що радість, щастя, сум, гнів. І я часто думаю про те, що люди не вміють проживати емоції. Тобто навіть та ж сама статева дисфорія, ми будемо відокремлювати це як емоцію або гендерна дисфорія, то люди не вміють це проживати. Що я маю на увазі під проживати, це не значить, що типу бути завжди щасливим, але це значить, якщо ви знаєте, хто такий Будда і взагалі чули про нього, то він казав, що те, що нам приносить страждання, бажано від цього відмовлятися, бо ми не повинні спеціально страждати. Тобто неможливо, звісно ж, позбавитись всіх страждань, але їх треба облегшити настільки, наскільки це можливо. Вот. До чого це я? Про статеву дисфорію, або про сум, або про гнів, або навіть про щастя. Люди не вміють проживати емоції. А як же їх взагалі проживати? Предположимо, сум або статева дисфорія. А статева дисфорія взагалі може бути і у цисгендерних, і у трансгендерних, і сум, звісно ж, теж. І як же проживати негативні емоції? Справа в тому, що негативні емоції, будь-яка емоція, насправді навіть позитивна, хоче бути почути. Емоції існують, давайте так, я ж зоологічно буду казати, і чуть-чуть як зоолог. Емоції первоначально у тварин були створені для того, щоб дати якийсь сигнал в мозок, якийсь сигнал в організм. Тобто, наприклад, я відчуваю страх, тому що я побачив тигра, значить треба сховатися або атакувати. Те ж саме з людьми. Якщо я відчуваю страх, то це не значить, що мені треба подавляти його. О, все, я нічого не боюсь взагалі-то. Треба е, задуматись, а що це за страх, чи конструктивний він, чи неконструктивний. Тобто ми повинні почути цю емоцію. Ми повинні зрозуміти, так, я боюся, окей, це нормально, що я боюся, це, да, от, типу, значить, є якась, можливо, небезпека, або тригер, або що. Тобто це нормально взагалі, тобто це хороший сигнал взагалі, що ви відчуваєте страх. Якщо б ви не відчували емоції, вам було б дуже важко в житті.
Вот. І емоція – це сигнал, це те, що треба почути. Уявіть собі, це як навіть друга якогось, котрого треба почути, котрий прийшов до вас, наприклад, сумний друг, і каже, мені сумно. Невже ви скажете таке, а, іди геть, мені, типу, все одно. Ні, це ж ваш друг, ви повинні його почути, е, он просто важливий. І дійсно, цей сум, він важливий. Те ж саме статева дисфорія. Якщо ви відчуваєте статеву дисфорію, це м- не значить, що її треба ігнорувати, сказати, ой, у мене немає статевої дисфорії, або навпаки заглибити статеву дисфорію. Треба почути статеву дисфорію, тобто ви відчуваєте статевий дискомфорт, дисфорію. Да? Це значить, що треба почути, треба зрозуміти, да, я дійсно це відчуваю по таким-то, таким-то причинам. У мене дійсно є така-та чи така-та проблема наразі. Вот. Це викликає в мені дополнительні там емоції, сум, дискомфорт, депресію, все що завгодно. Але я повинна розуміти, що якщо і що можливо, можливо, я можу трошечки полегшити це. Тобто, можливо, в майбутньому завдяки операції, якщо ви збираєтеся її робити, наприклад, як я, або, можливо, я можу її полегшити навіть прямо зараз. Наприклад, я можу там закутатись в одіялко, якщо вам це допомагає при статевій дисфорії, або, навпаки, я можу зробити тренування. Деяких, наприклад, транс-чоловіків може там стимулювати тренування, воно може дати відчуття сили, відчуття контролю над ситуацією. І статева дисфорія, вона знижується до того, що у вас викидує ці, а, значить, положить, ну, тобто при тренуваннях у нас більше йде концентрація саме на от, фізичне, і трошечки статева дисфорія ослаблюється. Тобто, якщо ви транс чоловік, да, тобто чоловік з досвідом транс, трансгендерності, трансформації і так далі, якщо ви от саме чоловік, то я вам рекомендую саме тренування під час статевої дисфорії. Може теоретично бути і інші якісь заняття. Це може бути, до речі, терапевтичне малювання. Ви можете малювати себе таким, яким ви насправді себе бачите. Ви можете писати про себе книги, вірші, мистецтво, коротше, теж дуже класно допомагає. І воно, до речі, як транс-чоловікам, так і транс-жінкам, так і взагалі будь-якої людині. Давайте так, е, терапія – це класно. У кожної людини є власний, так сказати, ем, база, котра допомагає йому заземлитися при різних емоціях. Тобто, це ми говоримо саме про статеву дисфорію, але якщо ми будемо говорити про сум, то там, ну, частіше за все люди закутуються, там якийсь чай п'ють, ну, тобто, але ви повинні розуміти, що у кожної людини є різні способи а, заспокоїтись, прийняти цю емоцію, пожаліти або просто вислухати. Да? Тобто, кожної емоції є своє, у кожної людини є своє прийняття. Хтось сприймає це більш, да, от тренування, це все, це класно, супер. Хтось більш терапевтично уходить. Тобто, що вам саме потрібно, і, до речі, ці вподобання можуть змінюватись по життю.
Що вам саме потрібно, от як вам особистість або саме в цей момент, то і робіть саме в такій от ситуації. Я особисто, ну от так от можу порекомендувати, я составляю зазвичай списки, що робити там в такої-то чи такої-то емоції, як можна підтримати, не просто, знаєте, прислухатися до емоцій, це перший крок, прислухатися, визнати, що вона є з таких-то, таких-то причин, вона конструктивна, деконструктивна і так далі, і так далі. А по-друге, друга річ, котру треба зробити, їй треба ці емоції допомогти, тобто ці емоції їй треба трошки вивільнитися, трошечки допомогти і, ну, дати зрозуміти, що ви почули сигнал, от, типу, да, я почув, що мені страшно, я там зробив то-то і то-то. Я почув, що у мене статева дисфорія, значить, я це прийняв, я, типу, от, я це буду над чим працювати і так далі. Е, да, в принципі, така та історія. Тобто з емоцією треба її почути, і друге, це треба якби а, дати зрозуміти, що ви її почули. Почути і дати зрозуміти, що ви її почули, щось зробити для цієї емоції. Тобто, як для друга, да? Тобто, як для друга принести кубик чая, або як для друга да, запропонувати вирішення проблеми. Теж варіант. Да. От я... Е, що ще можу вам сказати? Трошечки скажу про себе. Я в минулий раз сказала, що наразі я лише проходжу трансформацію духовну і трансформацію, так би, як би так сказати, лише починаю проходити фізично. В чому історія, насправді, у мене трошечки тормозиться переход фізичний, трансформаційна, астральна, да? Тому що історія заключалась в тому, що у мене осложнення по здоров'ю. Це таке буває з різними людьми, що не тільки із-за того, що там я не хочу робити операцію, такі люди теж є, і вони нормальні, а є ще люди, у котрих проблеми зі здоров'ям, і вони не можуть осуществити або зовсім по здоров'ю, ну, типу, не можна, або, ну, типу, затягується, от як в моєму випадку. У мене заключалася історія в тому, я навіть про це згадувала на іншому каналі, письменницькому, що у мене був ризик втратити зір, ви бачите на мені окуляри, напевно, бачите постійно. У мене був ризик втратити зір десь около дванадцяти років мені було, і мені е, кололи багато ліків, щоб я не втратив зір, і мені кололи під очі гормони стресу. Це не, не тестостерон, гормони стресу. От. Вот, гормони стресу, і це по ітогу пошатнуло моє здоров'я, за котре я зараз не можу перейти до етапів фізичних, да, більш таких серйозних. От. Але я над цим працюю, напевно, достатньо довго вже працюю. Це довгий процес, мені одразу лікар сказала, і вона і зараз мене веде в цьому плані. Тож Знаєте, в чому прикол? Я ощущаю, що я працюю, я ощущаю це кожен день, але єдиний такий нюанс, що я е, кожного разу відчуваю, що мій шлях не такий, як всіх. Да? От всі там зробили так-то і так-то, вони зробили там або швидше, або зробили тільки так і так, але я забуваю, що мій шлях трошечки інший, тому що в мене реальна проблема зі здоров'ям. Боже, якщо б ви знали, скільки у мене проблем зі здоров'ям, це просто я якийсь е, е, центр всіх болячок на землі просто. Я не знаю, типу, у мене все є на світі, що тільки можна було бажати і не бажати. Вот. І тому, да, я забуваю про те, що мій шлях, я вже, по-моєму, минулий раз сказав, да, що ми всі по факту інклюзивні, інклюзивні, індивідуальні, маємо інклюзивний досвід, тож в плані трансформації фізичної, я б сказала, що я теж маю достатньо інклюзивний і цікавий досвід. Ну, при тому всьому у мене не безнадійна ситуація, я цьому дуже вдячен Всесвіту, я не знаю, ну за що ж треба бути вдячною, ну не правда ли? Вот, і е, за це я, по крайней мере, вдячен, хоча во всьому іншому Всесвіт проїбався. <laughs> Пардон, je ne mange pas toujours, шарман. Вот. І, да, от, в общем, така та історія. Це трошечки про мене. Я, напевно, скоро буду закінчувати блог, тому що сильно не хочу углублятися. Сьогодні так, коротенечко. В минулий раз було шістнадцять хвилин, сьогодні одинадцять. Дуже дякую всім, шановне панство, пані та панове. З вами був Мен Фаталіті, <laughs> або ж ваш пан Фатальний Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu. Дуже дякую всім і до побачення.